Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні намалюємо такого лінивого кота Гарфілда. А перед цим не забувайте підписатись на мій канал та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові уроки малювання. Гарфілда ми будемо малювати у повний зріст. Тут буде розташована голова, тулуб і нижче лапи. Почнемо ми спочатку малювати носик. Малюємо невеличкий овал. На верхній частині носику знаходимо серединку і від неї малюємо таку невеличку вертикальну лінію. І ось звідси починаємо дугою малювати одне око і з правої сторони таке саме. І в нижній частині кожного ока намалюємо зіничку. І від нижньої частини носика малюємо мордашку ось такою дужкою. Тут такий кругляшечок і три крапочки. І намагаємось повторити з іншої сторони так само. На одному й тому ж рівні малюємо цей кругляшечок. І не забуваємо про три крапочки. Тепер намалюємо вуха від кожного ока по такій дужці. Вони в нього досить дивні, тому що розташовані дуже близько один до одного. Це ми намалювали внутрішнє вушко і ось такою галочкою зовнішня частина вушка. Намалюємо контури голови. Ось десь посерединці вушка малюємо дужку вниз і з іншої сторони таку ж саму. І крапельками зробимо такі, наче вусики. Малюємо з обох сторін ближче до вушок. Далі наведемо контури передніх лапок, які будуть ховатися за спинкою. Ось тут дві лінії на розширення. Одразу помітимо, де буде починатись животик, тут крапочка, тут. І ось тут відстань має бути однаковою. І намалюємо тепер кругленький животик. Ось так. І домалюємо тепер лапки, які в ліктях зігнуті і сховані за спинкою. Намалюємо тепер задню лапку. Ось така лінія, поруч друга, він її наче виставив трохи вперед. Тут ось так. І малюємо тепер пальчики такими невеличкими дужками.
І лінією домальовуємо до п'яточки. П'яточка у нього трошки загострена і видовжена. Намалювали? І тепер закінчимо животик. Ось тут його домалюємо. І не вистачає ще однієї лапки. Малюємо так само одна лінія вниз, поруч друга, загострена п'яточка. Тут намалюю таку наче складочку. Домальовуємо другу лапку і маленькими дужками робимо пальчики. Трошечки закруглимо і так закінчуємо. Тепер на внутрішній частині вушок зробимо такі смужки. На голові додамо ще декілька рисочок. Так, тепер з цієї сторони. Тепер по боках на животику, потім ще їх виділимо коричневим кольором. А чого ще не вистачає коту? Звісно, хвоста. Ось тут починаємо його малювати. Він іде в сторону, тут його не видно, а тут продовжуємо. Також намалюємо складочку такою дужкою маленькою. І домальовуємо кругляшечком кінчик хвоста. І одразу намалюємо чорні смужки на кінчику. Додамо ще тут, їх трошки видно за лапкою. І будемо тепер розмальовувати. Носик у нього рожевий. Ось ці щічки будуть жовті. Гарфілд – це головний персонаж коміксів, а згодом на основі цих коміксів зняли багато мультфільмів та фільмів. І тепер помаранчевим кольором розфарбуємо всього Гарфілда. Гарфілд дуже ледачий кіт, але йому ніколи не лінь поїсти. Він любить лазанью і ненавидить родзинки. Він вважає, що в нього на них алергія. А ще він вважає огидним їсти мишей, тому він з ними товаришує.
Не поспішайте, розмальовуйте охайно, щоб не вийти за чорні контури і щоб не лишались білі пропуски. Із помаранчевим кольором закінчили. Тепер коричневим кольором розмалюємо ось ці вусики і наведемо смужки. Намалюємо декілька у внутрішній частині вушок. Тепер по боках на голові. Біля чорних контурів на лапках додамо теж коричневого кольору. Підкреслимо смужки по боках і на хвостику. Залишились ще задні лапки, ось таку лінію вздовж чорної на верхній частині проводимо. На пальчиках, на другій лапці. Ну, загалом все, ось тут ще додам коричневого на пальчиках. Підкреслю тут ще декілька ліній. Додам ще кольору на зовнішній частині вушок. Ось так. І тепер Гарфілд готовий. Дякую, що малювали зі мною, і до зустрічі у нових уроках малювання.